Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пані Наталі, допоможіть розібратися нам і глядачам нашим, що відбувається сьогодні безпосередньо на Балканах, тому що зараз ми прицільно стежимо за всіма конфліктами, які відбуваються і на Близькому Сході також, так чи інакше, але розуміємо, що десь доклалася і Росія. Наскільки гаряче у Белграді і що відбувається?
Ви знаєте, локальні такі зіткнення протестувальників з поліцією саме для Белграда вони не є чимось таким незвичайним. Періодично відбуваються акції протесту і під час виборчої кампанії, під час інших якихось політичних подій. Але тут цікаво і незвичайно те, що влада Сербії, яка весь час намагалася балансувати між Європейським Союзом і Росією, між Заходом і Росією, а тут от в останні дні вона демонструє якусь чітко проросійську спрямованість. Ви в випуску новин згадували Мілорада Додіка, це президент Республіки Сербської, яка входить до Боснії і Герцеговини. Він, звичайно, є таким соратником, другом президента Сербії Олександра Вучича. Все ж таки Вучич демонстрував, незважаючи на такі зв'язки і на таких друзів, все ж таки більш проєвропейську орієнтацію. І тут в останні дні він говорить, знаєте, як якийсь коментатор російського пропагандистського телебачення. Він розповідає про спроби Заходу дестабілізувати Сербію, про те, що в Сербії готується Майдан в такому, знаєте, контексті саме як російська пропаганда подає, що типу...
Майданізація, вони це називають.
Так, що Захід намагається повалити законно обрану владу Сербії неконституційним якимось методами. Ну, тобто Вучич і його команда в останні дні просто ось стали ближче до Додіка, якого вважають просто найближчою людиною до Путіна в регіоні. Так тепер вже і Вучич, і прем'єр нинішньої Сербії Брнабіч, вони теж говорять приблизно такі саме абсолютно проросійські тези.
Що не є нам на руку, <laughs> скажемо відверто, тому що розуміємо, що Росія намагається всіляко зробити так, щоб палало по різних кутках. Скажіть, але фактично, що продемонстрували вибори? Я так розумію, саме вони передували цим подіям, та? А наскільки народ сказав свідомо своє політичне бачення?
Насправді вибори відбувалися в двох, так би мовити, площинах. Це перше загальнонаціональні вибори до парламенту. І тут партія влади Вучича, а також споріднені політичні сили, вони, можна сказати, що переконливу перемогу отримали. Вучич залишається найбільш впливовою фігурою в країні, а його політична сила – це Сербська прогресивна партія, коаліція, яку вона очолювала, називалася на честь якраз президента Олександр Вучич, Сербія не має зупинятися. Ось вона лідирує з відривом дуже великим від опозиційного блоку. Демократична опозиція набрала лише десь приблизно 23%. Коаліція має назву «Сербія проти насильства». А ось партія Вучича набрала десь 46%. А ще є такі споріднені з нею структури, які понабирали ще додаткові бали. Ну, тобто більшість в новому парламенті гарантована. І саме оці цифри опозиція не дуже оспорює. Вона оспорює скоріше методи проведення виборчої кампанії, власне голосування. Але цифри, ви розумієте, 20% різниця все ж таки важко в європейській країні, навіть в такій, як Сербія, неможливо докинути або намалювати цілих 20%. Але що стосується місцевих виборів, ось тут все по-іншому виглядає. Відбувалися вибори в місцеву владу Белграду, і тут, по-перше, партія влади і опозиція набрали приблизно однакову кількість голосів – 38-35%. Але тут, знаєте, порушення були навіть для українців, які звикли до різних варіантів маніпуляції виборцями, взагалі на виборах, ви знаєте, чого ми тільки не надивилися. Але навіть для нас це дивно, що сталося. Якраз з Республіки Сербської, де лідер Додік, виборців з паспортами сербськими, тобто Сербії, привезли на голосування саме до Белграда, щоб вони не просто проголосували на парламентських виборах сусідньої країни, да?
Угу.
Ну, Сербія до Боснії – це ж сусідня країна, а щоб вони проголосували і на місцевих виборах у столиці Сербії. І причому йшлося про тисячі людей, мешканців Боснії і Герцеговини, які централізовано на автобусах привезли до Белграду, і там їх розвозили по дільницях і де вони голосували ніби мешканці Белграда. Ну, звісно, що справжні мешканці Белграда були обурені, тому що як це люди з Боснії будуть вирішувати, які будуть маршрути транспорту, де буде нова забудова і таке інше. Ну, тобто суто белградські питання. І це обурило, якраз це стало головною рушійною силою протестів.
Скажіть, пані Наталію, а як ми, в принципі, і за якими, можливо, заявами найгучнішими гострими можемо оцінити потенційну проросійськість Олександра Вучича?
Ось якраз це пов'язано з цими протестами опозиції. Якщо раніше завжди Вучич, так би мовити, зверхньо критикував опозицію і весь час відчував, знаєте, таку впевненість в своїх силах, а тут оці вибори насамперед в Белграді просто таке враження вибили його з колії. І він почав заявляти такі, проголошувати такі заяви, що його раніше він не робив. Ну, він почав говорити, що буквально Захід готує революцію, Захід впливає на протестні ці виступи.
Десь це чули, так?
Так, ну тобто всі ці шаблони, які весь час оголошує Кремль, ми почули від Вучича. І не тільки від Вучича, а від прем'єр-міністра, ну, теж з команди Вучича Анни Бернабіч, яка вважалася таким, знаєте, проєвропейським політиком. Окрім всього іншого, вона представник ЛГБТ-спільноти. Ну, тобто, здавалося, ні. Вона провела прес-конференцію, на якій буквально дякувала спецслужбам Росії за те, що вони надали інформацію про цю підготовку, так би мовити, Майдану, яким займається Захід в Сербії. Ну, такого раніше, ну, принаймні, останні десятиліття команда Вучича собі не дозволяла.
Пані Наталію, треба тут тоді поглянути і на фактор того, як, скажімо, розганяли ці мітинги, та як це відбувалося. Ми бачили зовсім невеликі частини, які там гуляли пабліками, але насправді ви, очевидно, знаєте більше. Та як говорили з народом?
Ви знаєте, з цими мітингами і розгоном не все так однозначно. Опозиція каже про те, що, по-перше, цей штурм мерії Белграда, все ж таки, що його ініціювали провокатори, яких заслала влада, пов'язані з кримінальними якимось структурами.
Угу.
Це те, що говорить опозиція. Як було насправді, це покаже слідство. Можу сказати, що влада затримала 38 людей. Це дуже багато для Белграда і для протестів після виборів.
Тепер, що стосується цього розгону. Дехто з спостерігачів, там юристи, інші політики, вони зауважили, ну, ви розумієте, якби влада хотіла захистити мерію столиці, то вона поставила поліцейських навколо будинку. А в нас ситуація, коли чому розбивали вікна? Тому що поліцейські були тільки всередині. Ну, тобто на вулиці не було цього кордону поліції, тобто будинок насправді ззовні ніхто не захищав. І теж це дає можливість опозиції, каже, що це була провокація, організована владою. І, ну, тобто там все дуже складно, і можна сказати, що тільки згодом ми дізнаємо всі подробиці. Але поки що опозиція однозначно відхрестилася від цих насильницьких акцій щодо штурму будинку. Натомість влада пишається собою, як вона буквально затримала екстремістів серед протестувальників.
Пані Наталія, коли глибше, скажімо, зверху, можливо, подивитися на все це питання, ми розуміємо, наскільки для Путіна важливо зараз відвернути міжнародну увагу від України, розфокусувати оцю концентрацію на російсько-українській війні, власне, що він намагається всіляко зробити на Близькому Сході, підіграючи там так чи інакше. А наскільки Росія може перетворити, направду, Балканський півострів та на чергову таку зону нестабільності? Тому що є питання косовське ще до всього, так чи інакше. Які ще, можливо, є такі речі, які може Путін запалити?
Ви знаєте, треба насамперед пам'ятати, що на Балканах не треба робити якісь кроки, щоб досягти нестабільності. Тому що насправді в Косово ви згадали, ще є Боснія і Герцеговина, це країни, де досі не завершилися конфлікти. Вони тимчасово врегульовані, але і Косово, і Боснія живуть по тимчасовим мирним угодам. Там стоять військові миротворці міжнародні, в Косово НАТО, в Боснії військові Європейського Союзу, контингенту Європейського Союзу. Тобто там нестабільність вже є. І насправді, щоб запалити цей регіон, не треба аж якісь надзусилля. Достатньо дуже невеличкого поштовху. І саме тому цей регіон такий, знаєте, є небезпечний з точки зору стабільності взагалі всього європейського континенту.
Слідкуємо тоді за тим, що відбувається там. Спасибі вам величезне за ваш коментар, за те, що ви доєдналися. Наталя Іщенко, експерт-міжнародник, редактор порталу «Балканський оглядач», була з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.